Все в руках громади. В цьому переконаний голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Саме після Революції Гідності, як переконаний політик, громада відчула всю свою силу та здатна провести зміни в країні та області. Але для початку, як переконаний Мельничук, люди повинні мобілізувати власні сили для захисту держави.
Надзвичайно складна ситуація в державі і необхідність захисту від путінської кремлівської імперії за, е, вкладає необхідність е, обов'язково проведення більш активної позиції громадськості.
Віталій Мельничук особисто побував у Запорізькій області, де базується восьмий Чернівецький батальйон територіальної оборони. Як розповідає сам, бачив, що наші бійці відважно захищають батьківщину, але окрім позитивних моментів є і невирішене питання з забезпеченням інших підрозділів. Вирішенням цього питання Мельничук бачить створення оперативних інформаційних центрів, що даватимуть змогу дізнаватися про потреби вояків та їх рідних.
З чіткою прив'язкою до громадських мобілізаційних центрів, де проживають бійці та їхні сім'ї. Це дасть можливість безпосереднього контакту тих людей, які захищають свою державу, із територіальними громадами, і будуть чітко відомі потреби бійців на західних, на, на східних кордонах і на е, розташуванні в зонах АТО. Необхідно налагодити дієву гуманітарну підтримку від громадських мобілізаційних центрів бійцям в зоні бойових дій та на південно-східних кордонах і організація належної громадської підтримки для їхніх сімей.
Щоб досягти поставлених цілей, потрібно знайти вихід із кризи як політичної, так і економічної. Тут, як зазначає Віталій Мельничук, до справи повинна взятися громадськість та вплинути на дії влади, яка, на його думку, веде себе пасивно.
Тому дуже важливо, щоб і громадськість, і журналісти, і так само і представники політичних сил, зокрема і тих, які готові і далі діяти у середовищі і громадському, і політичному, діяли в активному напрямку. І своєю активною позицією все-таки тиснули на владу і давали їй зрозуміти, що вона зобов'язана враховувати наслідки Революції Гідності і не повторювати тих помилок.
Крім цього, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вбачають необхідність мобілізації громади та спільній роботі військових та правоохоронців, що, на їхню думку, повинно забезпечити спокій обласних громад та безпеку життєво важливих об'єктів. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».